Радий вітати вас, шановні глядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році я вперше відвідав в'язницю в Товмачику на Франківщині. Там відбував покарання двадцятирічний юнак, якого мучили докори сумління. Ця зустріч залишила в моїй пам'яті незабутні хвилюючі враження. Я заплющив очі і уявив, як виснажений старець Павло писав листа юному Тимофієві з Мамертинської в'язниці в Римі. Зверніть увагу на зміст цього листа. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. На останку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. Найвідоміший у світі біг, напевне, марафонський. Марафонська битва була однією з вирішальних в історії. У цій битві греки стояли проти персів, і якщо б перемогу здобули перси, слава Греції ніколи б не зійшла над світом. Незважаючи на величезну кількість переваг у персів, греки здобули перемогу. І після того, як битва закінчилася, грецький воїн біг день і ніч, щоби повідомити цю звістку в Афінах. Він прибіг прямо на гору і, вигукнувши «Радійте, афіняни, ми перемогли!», одразу ж впав мертвим. «Я не боюсь смерті, — говорить Павло, — я готовий вирушувати в інший світ, бо встиг виконати те, що мені належало виконати. А тепер мені призначається вінок праведності. Чи можете ви уявити, що цей старець, переможець, та сама людина, котра з розпачем писала в посланні до римлян: «Нещасна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті?» У чому полягав конфлікт між бажанням служити Богові і неможливістю цього? Куди поділись добрі наміри? Чому виявилися невиконаними обіцянки? І ось на схилі свого віку Павло приймає смерть без страху, впевнений в перемозі та в вічному житті. Мої улюблені друзі, мене щоразу охоплює хвилювання, коли я роздумую над цим останнім висловленням Павла.
Чи означає це, що, незважаючи на внутрішні суперечності, на розбіжності між бажанням та реальністю, я теж зможу бути винагороджений перемогою в Христі? Воістину так. Саме це хоче сказати Павло, додаючи, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. І, звичайно ж, ви також будете серед переможців. Сьогодні ви також можете прийти до перемоги в Христі Ісусі. Ця обітниця і для вас. Вирушаючи з дому і беручись за повсякденні справи, зберігайте цю обітницю в пам'яті та прийміть її з вірою. Не залишайтесь під владою вчорашніх помилок. Сьогодні новий день і вся сила неба на вашому боці. Забудьте те, що залишилось позаду. Прямуйте вперед до вільного вибору в Христі Ісусі. Саме про це я хочу з вами помолитись. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за ту перемогу, яку ми маємо в Ісусі Христі. І тепер, Господи, коли розпочинається новий день, ми просимо Тебе, даруй нам своє благословення і даруй нам перемогу, щоб ми могли перемогти ті перешкоди, які стоять перед нами, щоб ми могли отримати той нетлінний вінець, який Ти приготовив для всіх нас. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми вдячні вам за всі молитовні прохання, які надходять на нашу адресу. Ми завжди відкриваємо їх в молитві перед Богом. Пишіть про ваші молитовні потреби або телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам, нехай Бог буде з вами. До побачення!